Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні перебуваємо в посівах соняшника. Настає оптимальна фаза вже для фітосанітарного моніторингу та внесення фунгіцидів і морфорегуляторів. Наразі ми бачимо, що в нас соняшник перша пара, друга пара, третя пара, четверта пара та маємо п'яту пару. Тобто вже 10 сформованих справжніх листочків. Також ми можемо бачити, що вже за рахунок механічних пошкоджень ось такі плямки в нас з'являються, тобто відкрите джерело для потрапляння в першу чергу септоріозу. Тому проведіть наразі обстеження посівів, тому що такі посіви потребують вже фунгіцидної профілактики та захисту. Це можна зробити за допомогою фоксу в нормі 0,75-0,8 літрів на гектар. Для даної фази розвитку соняшника цього буде достатньо. А також, оскільки вже присутні 10 справжніх листків, це найбільш оптимальна фаза для проведення морфорегуляції за допомогою церону у нормі 0,75 літрів на гектар. В цьому році я рекомендую вам середню норму, оскільки дощів не передбачається, тобто соняшник інтенсивного занадто росту немає, проте для того, щоб нівелювати ось ці невирівняності в посівах, для вас і існує морфорегулятор церон. В баковій суміші ми можемо вносити разом з фоксом, але порядок змішування, надіюся, ви всі знаєте. Так? Церон додається останнім. Також от є явні пошкодження. Ось такі отвори, десь вони більші, десь вони менші, проте, що спричиняє появі ось цих пошкоджень, можете бачити на картинках. На даному посіві, не по всіх рослинках, проте я вже побачив пошкодження совкою гамою, яка потроху пошкоджує листовий апарат, а це знову ж таки відкрите джерело для подальших грибкових хвороб. Тому також в бакову суміш можете додати або піретроїд, наприклад, Децис сотий, або ж неонікотиноїд Коннект у нормі 0,5 літрів на гектар. Це буде достатньо ефективно для того, щоб проконтролювати грибкові хвороби, шкідники та якісно провести морфорегуляцію для вирівняності посівів. Дякую за увагу та до скорих зустрічей.